Вітаю! В ефірі «Life is життя». Мене звати Євген Трофімов. І сьогодні у нас у гостях буде надзвичайно активна людина, котра своїм ім'ям підкорила серця тисячі громадян. Обличчя нового каналу Дмитро Бурундуков. Я радий тебе вітати у нас в програмі. Скажи, як доїхав сьогодні?
Ну, в зимову пору, знаєш, треба користуватися цими оленями і санями. <laughs> Вже на авто трошки складніше, але все ж таки, бачите, я в вас в гостях.
Гуму вже замінив?
Ну, от якраз встиг. От перед день ще не було снігу, я замінив гуму, на, гуму, на другий день пішов сніг. Знаєш, як помиєш машину, піде дощ, так і в мене. Змінив гуму, пішов сніг.
У мене так було на минулому тижні. Я помив машину і відразу ж пішов дощ. І все. Зараз машину не мив. Ну що ж, будемо спілкуватися саме про твоє життя. А, давай почнемо з самого початку. Як ти починав, як потрапив на телебачення?
Ну, знаєте, такий шлях був довгий, до щоб прийти от сюди, в цю, ну, до вас в гості. Ну, дванадцять років фактично в тій справі, якою я займаюся. Да? Розмовний жанр я обрав, ну, скажімо так, до того, як вступити до естрадно-циркової академії, яку я вже закінчив давно, це вже, ну, майже десять років тому, то я хотів бути військовим.
Угу.
Ну, щось не знаю, я виріс в такому, неподалік тут в Чернігівській області є військова частина.
Угу.
Я у дідуся бабусі зростав, там е, така військова муштра, і дід був диригентом військового оркестру. То я постійно ці розводи, марші, паради і так далі.
Як це так змінилося все?
І мені хотілося стати військовим, я хотів крокувати всі шику і струнку і так далі.
Угу.
Ну, от вже в останні роки навчання в школі. Але я займався ка ве ен, а, там, театральні гуртки і так далі. І щось мені підказувало, що, в принципі, можна було і туди піти, та, в театральне або так далі. Ну, і директор школи, в мене була одна трійка. Зараз такий секрет розкажу. Директор школи до мене підійшов, сказав: слухай, я тобі допоможу виправити цю трійку. Ну, там була, ну, не скажу з якого предмету, але трійка була.
Угу.
Я тобі її допоможу виправити, якщо ти будеш вступати до якогось театрального вишу. Якщо ти будеш вступати на військове, так і підеш цією трійкою.
Ну, він відразу бачив твоє майбутнє просто.
Ну, так, от якось так.
Пророкував.
І... <laughs> Ну, так і зробилось. В принципі, він, він мені допоміг, допоміг взагалі, якби так підштовхнув. Вступив, чотири роки навчався, навчався дуже цікаво, з такими там, ну, наприклад, це, це мої однокурсники, одногрупники, Міка Ньютон, там, дует Алібі, були на курс стаж.
Угу.
Хто ще з таких? Ну, багато зірок.
Багато зірок.
В принципі, досі ми ще спілкуємось. От, після того, десь там вже на другому курсі я почав працювати. Перший, ну, перший проєкт був на телебаченні, молодіжна така соціальна програма була.
Угу.
От мені постійно щастить е, те, що я працюю з молоддю. От, наприклад, навіть е, якщо взяти Бориспіль, то те, що перша акція, яку ми тут, яку я провів, це була акція збір коштів там хлопцю, хлопцям, та, певно, що хлопцю, захворів хлопець, да, Надія є.
Надія є акція так звана.
Ну, я певен, що всі бачили, всі чули, всі знали, допомагали дуже добре, що відгукнулася молодь.
Угу.
І це дійсно гарна справа, коли от кладеш копієчку, думаєш, та ну що там моя копійка, нічого не врятує. А коли тисяча людей поклала гривню, це вже тисяча гривень. Ну,
Оце перший раз, коли ти потрапив саме до міста, так?
так, це вже було от перше знайомство з, з Борисполем.
Угу.
Ну, а от що стосовно молоді, то у мене перший проєкт був на телебаченні молодіжний, потім було радіо, п'ять років радіостанції, вже немає такої станції, була «Апельсин», а, Єгор Пчолкін, Дмитро Бурундуков, було таке ранкове шоу «Злюки, бобри».
Угу.
Дуже цікаво. От радійне життя було, ну, дуже багато спогадів, дуже прикольно. День радіо, от якщо кіно дивився, то...
Я... Що, що для тебе краще, телебачення чи радіо?
А ти знаєш, там і там прикольно. А радіо, там життя, воно більш таке, <laughs> ну, телебачення вже ти повинен виглядати якось і так далі.
І там, і там прикольно. Угу.
Трошки вже якісь рамки в тебе є. На радіо там немає ніяких рамок, там головне все вчасно робити. От, от там що пунктуальність, то точно, тому що ти повинен повідомити всім, що в Києві дванадцята година, це апріорі.
Угу. То як ти потрапив на телебачення? Ти прийшов і сказав просто: беріть мене, я такий гарний.
Е, я прийшов, мені взагалі щастить. Я приходжу, тук-тук-тук, мені відкривають двері.
Угу.
Кажу, де у вас тут генеральний продюсер? <laughs> Ну, приблизно так. А зачем вам? Ну, я хочу у вас работать. А що ви вмієте? Я кажу, я вмію все. Ну, там якось жартуємо, щось таке, слово за слово, як то кажуть.
Угу.
Після того, слухайте, у нас є там кастинг один, ви прийдіть. Добре, прийшов, прийшов, взяли.
Так все і почалось.
Так.
Потім ти а, працював на радіо, потім ти потрапив на новий канал.
А новий канал я потрапив е, десь дві тисячі п'ятого року, був такий проект «Шоуманія». Її вів спочатку Лобода Свята.
Так. Угу.
До речі, Свята Лободою так само навчався, вона була на курс старше. <laughs> О, так що ми з одного вийшли. Ось, е, потрапив я, значить, на, на канал як voice-over артист.
Угу.
Тобто, ну, як не дубляж, але озвучка диктор, закадровий голос. Це була програма «Шоуманія», новини музичні. Я щось там людям розповідав, ведуча була Лобода, потім був ведучий Коляденко.
Угу.
Ось так. Я не хотів іти в кадр, тому що це вже зобов'язання. Ну, ти повинен Знаєш, вже так просто в тролейбусі вже не покатаєшся.
Угу.
<laughs> Вже будуть тебе пальцем тикати. Ну, до цього треба бути готовим. Я не був готовий, я працював за кадром. Хоча вже працював на телебаченні, ну, чомусь мені якось обламало. Я от хотів би, і після радіо вже хотів, щоб мене не бачили, тільки чули. Тільки чули, так.
Спокійніше життя. Так.
От, і все. А потім, все ж таки, пропозиція, давай зробимо класне шоу, все про все, топ сто, да, проєкт, який був, ну, як на мене, дуже вдалим.
Все про це. Угу.
Ми говорили про цікаві речі, про те, що, про те, що ні, ну, напевно, що ніхто б не наважився про таке говорити. Це була дурка, це був фан. Ну, наприклад, рубрика, да, «Чем пахнет рот шоу-бизнеса?».
Клас. І про що розповідати?
Ми підходили, ні, я просто підходив до Ірини Білик, казав: «Ирина Николаевна, а вот скажите, чем пахнет рот шоу-бизнеса?» Она мне там начала что-то рассказывать. Нет, это просто вдохните, вот, хороший райдер у вас, да, виски там. Вот, так, типу, такі рубрики були, які, ну, ну ніхто не наважився таке зробити.
Угу.
Ми це робили, було дуже прикольно. Ось, зараз е, трошки змінився формат каналу, е, ну, теж розважальний, але вже такі більш там, ну, більш інтерактиви, реаліті, скажімо так.
Угу.
Те, що подобається.
Є таке.
Не знаю, що буде далі.
Ну, ти зараз продовжуєш.
Що буде далі, я не буду зараз ніякого анонсу робити, але вже, ну, думаю, гадаю, що от на весну ми зробимо такий теж проект.
Угу.
Мені подобається оце, знаєш, Discovery, тобто щось таке досліджувати, щось показувати людям.
Я тебе підтримую.
З того боку, з якого ніхто ще не бачив. От це цікаво.
Угу.
Мені подобається реаліті формат, але, ну, там є свої але.
Ну, якби от перед тобою стояв вибір, там, новини, реаліті, там, розважальне, що б ти?
Ні, ні, я би, я би, я би взяв би, ну, о, взяв би, взагалі-то треба, щоб це була якась золота середина. Якщо це реаліті, то воно повинно мати якийсь соціальний підтекст.
Угу.
Тобто не просто там, щоб народ дивився, чи роздягнеться ця там дівка сьогодні чи завтра, спостерігають там за якимись подібними шоу, там, де вони за склом, і всі за ними спостерігають, там, чи роздягнеться вона чи ні.
Ну так, зрозуміло.
Реаліті що таке, от, не знаю, як об'єднати, наприклад, людей, от зараз актуально об'єднати молодь навколо спорту, та? Там всі зараз хочуть схуднути там, і так далі.
Угу.
Ось такі шоу, да? А чому немає таких шоу, де хлопці накачують класні м'язи, дають класний приклад? Це було б дуже доречно.
Добре, давай тоді поспілкуємося саме про наше місто. Ти у нас працював три рази, так? Ти у нас проводив а, три концерти. Один біля Аеромолу, я пам'ятаю, Надія є.
День молоді, зараз День молоді, День, День міста і безпосередньо та акція, про, про яку я говорив, «Надія є».
Угу. Взагалі твої враження?
Соціальна. В мене, чесно, от е, першого разу, коли я, я знав просто, що соціальні ініціативи, вони такі, ну, в нас колись в когось стається горе, да? Ну, Важкуваті на підйом, та?
Угу.
Ну, це ж в когось, це не в мене, воно якби омене. Ну, от. Але ось ті люди, які створили цю акцію, які ось так об'єднали молодь навколо цієї проблеми. Молодь виступала, молодь співала, були в нас хіп-хоп колективи, дуже кльові, там і переможці X-Factor і так далі. Ну, класна мафія була така.
Угу.
<laughs> Ну, от, то дуже багато людей прийшло. І ми бачили, скільки грошей зібра... зібрано було. Ну, і я побачив, що ці люди, ну, в них є перспектива, в них є майбутнє у такої молоді.
І те, і те, що дійсно це був не обман, всі кошти були передані.
Да. Ні, ну це, це було, це було справжні, справжні люди, справжні проблеми і справжні їх вирішення.
Угу.
Ну, дійсно, хотілося б більшого. Там було зібрано, я вже там, чи чотири тисячі гривень.
Угу.
Ну, там це, це небагато. Це, знаєте, якби на лікування тільки на, на дорогу, як то кажуть, на, на бензин.
Угу.
О, але все ж таки, це безпосередньо, ну, якщо ці гроші потрапили в руки хворій людині.
Але все ж таки допомога хоч якась.
Просто, можливо, той, хто дивиться зараз, просто не уявляєте, яка це підтримка, навіть якщо просто, просто підтримка, не обов'язково навіть грошима. Просто провести таку акцію, і ми бачимо, скільки молоді прийшло.
Ти у нас плідно співпрацюєш із молодіжним парламентом. Як взагалі у вас зав'язалася дружба?
Ну от якраз на їх запрошення я і завітав першого разу на цю акцію «Надія є».
Угу.
І вже на подальшу співпрацю, так вже якби обмінялись телефонами, то постійно контактуємо. І, ну, як на мене, це дуже гарна співпраця. Я сподіваюся на подальшу нашу таку дружбу. Ну, дійсно, дружбу, тому що іншими словами це не назвеш.
Ну, на інші заходи вони тебе також запрошували, так?
А, так, вже на День молоді, на День міста, це вже вони запрошують. Ну, тут кайф в чому? Вони професійні організатори.
Угу.
Я, ну, можна сказати, професійний ведучий. Ми підходимо один одному. <laughs> Ні, дуже гарні, дуже гарна команда, яка організовує такі свята, яка проявляє таку соціальну ініціативу, створюєш такі свята. Ну, це треба, це а, хтось повинен це робити, вони і роблять.
Угу. Звичайно, звичайно. А я хочу нагадати, що спонсором нашої програми є мережа кав'ярень «Сім зерен», що розміщується у торгово-розважальному комплексі «Аеромол» на другому поверсі. Продовжимо спілкуватися про твої плани. У нас вже майже на носі Новий рік. Вже думав, де, що, як.
Як Новий рік зустрічають ведучі? Ведучі зустрічають Новий рік е, постійно на сцені. Минулого року е, я сказав, що е, сину був, був один рік, от тоді було півтора, зараз два з половиною.
Угу.
Я сказав, що він повинен побачити оцю першу новорічну ялинку. Ну, він вже щось почав розуміти.
Угу.
І я лишився вдома, була новорічна ялиночка, ми її наряджали там і так далі.
Ну, звичайно.
Там якісь іграшки собі брали, якісь цукерки навіть чіпляли.
Угу. А у цьому році?
Цього року, ну... У мене буде новорічний подарунок, вже друга дитина, ось тут якраз таки в січні місяці. Тому я не знаю.
Ми навіть так на сроки такі, що ми, можливо, навіть в новорічну ніч можемо опинитися в пологовому.
Щасливий.
Да. Звісно, таких подарунків. <laughs> Знаєте, так от.
Це котрий місяць вже? Дев'ятий.
Де, так.
Дев'ятий.
Так що вже от скоро бусел принесе мені.
Хлопчик, дівчинка.
М-м, знову хлопчик. У нас хлопці.
Знову хлопчик.
У мене взагалі всі брати, у мене немає сестри.
Угу. Взагалі, а як звати твою першу дитину?
О, ім'я, дуже таке старе ім'я. Зараз, ну, як кажуть, мода називати такими креативними іменами. І, ну, тут не сто, ну, не до того. У нас е, ім'я, яке було фактично вжито до революції. Десь, можна сказати, до тридцятих років.
А саме?
Тихон.
Тихон.
От, ну, ви могли зустрічати тільки там якихось дідусів, і то вже, знаєш, там у мене був сусід Ілля Тихонович.
Угу. Угу.
Ну, Тихонович, а вже Тихонів дуже мало.
Угу. А зараз
А у нас, а зараз вже з'явився Тихон. Не знаю, от як будемо... Да, я гадаю, що гарне ім'я, от мені подобається теж дуже довгий час, що вжитку я його не чув.
маленького як, не, не планував ще?
Семен.
Семен. Угу. У мене є один гарний знайомий, також ведучий Семен.
Да? Знаєш Семена? О, бачиш, ну вже тобі, тобі пощастило.
Семен.
В мене знайомих зовсім жодного Семена. Тихона ні, ну, ще не зустрічав. Хоча вже, знаю, що є в нас сусід, ну, просто живемо там поруч будинку. Звати Тихон.
Угу.
Ну, він чудовий, молодець.
Ну що ж, у нас е, програма вже все, підбиває, <laughs> підбиваємо підсумки, і хотілося б, ну, немає за що, хотілося б а, від тебе останнє таке, не знаю, м- маленька настанова, маленьке побажання творчій молоді саме нашого міста.
Дякую за гарну каву. Дякую за запрошення. Молодь – це мрійники. І якщо у вас є мрія, то її треба обов'язково реалізувати. Ви мрієте співаком стати? Беріть вже зараз, починайте брати уроки вокалу. Якщо ви бажаєте танцювати, то йдіть до хореографа. Треба чим займатися. От під лежачий камінь вода, ви знаєте, не тече. А особливо під сидячий за комп'ютером. Тож відірвіться <laughs> і йдіть займайтеся тією справою, якою ви бажаєте займатися все життя.
Так, працювати, працювати і ще раз працювати.
Ну це
Особливо над собою. Так. Ну що ж, а я хочу нагадати, що героєм сьогоднішньої програми був ведучий нового каналу Дмитро Бурундуков. Мене звати Євген Трофімов. Це було «Life is життя». Зустрінемося за тиждень.
So do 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 you now? Do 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 do. Uh, Did you get my message? The one I left while I was trying to condense everything that I meant.
Now the moment is past.
Not much sand in the glass, and I'm standing to lose my mind.